Осінь, осінь завітала, листям килимок саткала, вітерець тихенько дує, ранок добрий всім дарує, сонечко встає ласкаве, нас чекає щось цікаве. Сьогодні ти дізнаєшся про будинки різного призначення. Це може бути лікарня, це будинок, де людей рятують від найрізноманітніших хвороб. Магазин – будинок, де продають різні товари. Кафе – будинок, де смачно готують і люди зустрічаються зі своїми друзями. Кінотеатр – це будинок, в якому на екрані великого розміру демонструють різні кінофільми. Ти знаєш будинки, де живуть ляльки? Це магазин іграшок, дитячий садок, твій дім. А хочеш дізнатися, де живуть казкові ляльки? Казкові ляльки живуть у театрі ляльок. Це Київський академічний театр ляльок. Це казковий замок, сповнений сюрпризів. В театрі ляльок маленький глядач вперше зустрічається з театральним мистецтвом. Вистава знайомить дітей із жителями незвичної ферми. Тут можна доторкнутися до ляльки, погодувати її.
Порося. Хто? Кури, качки, гуси, Кури, качки, гуси, вівці, поросята, вівці, поросята, коні та корова, коні та корова. У бабусі Дусі ферма. Пречудова.
І ще є лялька маріонетка, тіньова, тростинна та ростова. Маріонетка – це лялька, яка керована нитками або тоненькими дротиками. Тіньова – це плоска лялька, за допомогою якої демонструються вистави театру тіней. Тростинна – це лялька, яка оживає завдяки спеціальним тростинам, які прикріплені до рук лялькового героя.
Ростова лялька – це лялька на зріст людини. Лялька керується актором, який знаходиться усередині. Вправа «Впізнай тваринок за силуетом та намалюй». Подивись на різні варіанти створення ляльок-рукавичок та створи свої неповторні ляльки-рукавички. Розіграй лялькову виставу. До нових зустрічей! Чекаємо на ваші фото або відео.